Наступна головоломка у нас є така рівність 1 помножити на 4. Дорівнює 9. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконати, що правильно справились завданням. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильно. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди, і ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 помножити на 5 буде 5, 5 дорівнює 5. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка. Вирішено.